Сьогодні ось 5 травня 2025 рік. Почув я тут одну пісеньку про голоту і про п'янку. Ну, згадав деяких своїх друзів, та й своє життя трішки згадав. Було, маємо гріх такий. Ну і сама пісня сподобалась, не знаю. Не знаю, чим воно, самі зрозумієте, буває такі, за що чіплять. Почув всього два куплети. Знайшов іще два куплети, дописав іще три. Коротше, в мене вийшла пісня, зараз спробую заспівати. Як вийде, не знаю. До речі, я ж кажу, за свій вокал я знаю. Просто хочеться заспівати, співаю і не боюсь показати це. Ой, наступала та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пить. А хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить. А хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить. Ой, іде багач, ой, іде дукач, насміхається. Ой, за що, за що вража голота напивається. Ой, за що, за що вража голота напивається. Ой, беруть дуку, за чуб, за руку, треті в шию б'є. Ой, не йди туди, превражий сину, де голота п'є. Ой, не йди туди, превражий сину, де голота п'є. Бо там же ж висить чорна хмара, дощ весь час дощить. Дука гуляє, дука чи тратить, голоту винить. Дука гуляє, дука чи тратить, голоту винить. Хоч п'є горілку, сам лє наливку, медом запива.
Не можуть бути всі гірше тебе, такого не бува. Не можуть бути всі гірше тебе, такого не бува. Сам туди пішов, сам долю вибрав, дукой був колись. Забув про гідність, на себе плюнув, ким став ти подивись. Забув про гідність, на себе плюнув, ким став ти подивись. Розум збери свій, кинь мед горілку, ким був колись згадай. Не ходи туди, де п'є голота, корчму ти оминай. Не ходи туди, де п'є голота, корчму ти оминай. Ой, наступила та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Як то кажуть, якось так ось. Може, хто вслухається та почує щось про себе. Або про своїх. Міхалич, місто Херсон.